Друзі, ще один на двісті кубічних сантиметрів мотоцикл від компанії SPARK. В даного мотоцикла встановлений двигун одноциліндровий, чотирьохтактний бензиновий з карбюратором та повітряним охолодженням. В поєднанні з механічною коробкою передач на п'ять ступенів, але коробка не класична, вона, передачі в неї йдуть по кругу. Тобто перша, друга, третя, четверта, п'ята вниз. І також вниз виходимо на, після п'ятої на нейтральну. Підніжки, на яких стоїть мотоцикл, дві, одна центральна і друга бічна. Ось такі газомасляні амортизатори, червоний колір, дизайн світленький, прикольний. Колеса в нас йдуть більш такі дорожні. Розмір заднього колеса сто двадцять вісімдесят на сімнадцять, а переднього дев'яносто на дев'яносто сімнадцять. Дискові гальма попереду та позаду. Відторможується дуже і дуже чудово. Повноцінне двомісне сидіння. Тут в коробочці в нас знаходяться зеркала на даний мотоцикл, бо він їде до свого е, власника в подорож невелику. Тому задля безпеки е, цих же дзеркал ми їх не ставимо. Ставить уже сам власник. В принципі, тут нічого тяжкого немає. Просто закрутили як гвинт і все. Хвіст у мотоцикла цікавий, прикольний. Є на борту кікстартер, окрім електростартеру. Ну і давайте поглянемо його освітлення. Що в нього по освітленню? Вмикаємо його і дивимось. По бокам ось тут встановлені такі ледівські стрічки. Це так звані ходові вогні або габаритні вогні, щоб нас було е, краще видно в темний період часу. Е, тут звичайна фара з галогенною лампою, ну і сама підсвіточка, габарити. Поворотнички наші, вказівники повороту, вони е, не статичні, тобто, ну, тобто як е, еластичні, так? Тобто їх зламати, в принципі, неможливо. Давайте поглянемо, що в нього є за кермом. А за кермом в нього Цифрова приборна панель, налаштовується денний пробіг, налаштовується час. В принципі, така функціональна. А, далі комплектується двома ключами та двома пультами. Е, безключового доступу тут немає, але є сигналізація. І це також добре. Ну і тут все як зазвичай: стоп-двигун, ввімкнення світла габаритів та електростартер. На цій стороні перемикання ближнього, дальнього, вказівники повороту, винесений підсос на кермо і ось така ю ес бі-шка для підзарядки ваших гаджетів. Тому, друзі, якщо цікаво, переходьте за посиланням, що знаходиться під відео.